І в цьому відео ми поговоримо про арбітраж ставки фінансування або арбітраж фандінгу. Ось, і як його робити і як на цьому заробляти. Так, перше я покажу інструмент, це Hyperliquid. Ось це один з інструментів і одна топова DEX біржа, яку ми будемо використовувати. <clears throat> В чому суть арбітражу фандінгу або арбітражу ставки фінансування? А на фьючерсах завжди є плата за утримання позиції або шортистами, або лонгистами. Ось. І на, і на різних біржах а, може бути, наприклад, а, на Binance, наприклад, одна ставка, а десь там на Bybit друга ставка, а на Hyperliquid третя ставка. Ось, бо це все об'єми всюди різні. Ось, на одній біржі може бути більше шортів, на другій лонгів, ось, і через це можуть відрізнятися ставки фінансування. І нам потрібно знайти такі позиції, да, щоб був великий спред. Перше, щоб була велика ставка фінансування. Ось, наприклад, я зараз відсортував. Ось тут зараз найбільша ставка фінансування, да, по токену Zora. А, ось, ось за вісім годин. <laughs> Да. Ну, нормально, тут за вісім годин можна заробляти три відсотки, по суті. Да? Тобто, ось нам вже показується інструмент. Тут можна знаходити ці угоди топові. Тобто за вісім годин можна заробити ось три відсотки, да, до депозиту. Тобто, в чому тут суть? Ми маємо на одній біржі відкрити шорт, на другій біржі лонг. Ось, можна використовувати топ-бірж, да, там топ п'ять, наприклад. Binance, Bybit, далі Hyperliquid, ось, і ще одна топова біржа, це нова, тут дроп мають роздавати, тому реєструйтесь, якщо ви ще не зареєстровані. Ссылка під відео буде. Це paradex біржа, також вона дексова. Тобто дві DEX біржі і дві у нас C E X біржі. Також, ну, там є ще O K X, ось, ну це вже така tier два, по суті. Там WhiteBit є і так далі. Ось, також можна, але це все не стовідсотково, так само потрібно якби ризики враховувати і так далі. Але в нас тут немає ризику волатильного актива. Да? Тобто, по суті, що нам потрібно зробити? На одній біржі встати в лонг, на другій біржі встати в шорт, да? По одинаковій ціні. Тоді у нас буде дельта-нейтральна стратегія, а доларова якби цінність у нас буде одинакова, не буде мінятись нічого. І виходить, що ми будемо заробляти оцю комісію, да, ставку фінансування. Це може бути оці три відсотки, якщо його швидко розберуть. Це може бути там день продлиться, два, тобто це недовго. Але ну, самі порахуйте, тобто якщо три відсотки за вісім годин, да, це ну, три на три. Ось, тому ще якщо це пару днів, то це непогані відсотки. Тобто, да, ну, за день дев'ять відсотків це до хрена. Ось, а, да. Ну, це не до депозиту буде. Наприклад, якщо у вас а, Тут написано: шорт відкривайте на Hyperliquid, да, і лонг на Bybit. А, і, по суті, ми там, де більше буде, там, де більше будемо заробляти, тобто, по суті, ми будемо заробляти на самому Bybit, да, а втрачати один відсоток на Hyperliquid. Тобто на Bybit ми будемо заробляти чотири відсотки, а платити ми будемо на Hyperliquid один відсоток. Ось, і ця різниця, ось це три відсотки, да, які буде нам платити Bybit, ми будемо в плюсі на три відсотки. Ось, наприклад, ми відкрили а, шорт а, на Hyperliquid, да, на тисячу доларів. А, і на тисячу доларів ми лонганули на Bybit. Ось. По тій же ціні нам це треба відкрити. І е, виходить, що ці три відсотки будуть нараховуватися на оці тисячу доларів, що ми е, задіяли на е, Bybit. Не рекомендую, звичайно, там плечі великі використовувати, ось, бо ну, потрібно дивитися за ці позиції, щоб воно нас не вибило. Тому краще, да, хоча б один ікс це все робити. І дивитись за позою. Ну, да, тут ще ризик, що ми можемо провтикати і нас може ліквіднути. Ось. Тому можна або з зазором відкрити позу, наприклад, там, щоб під тисячу доларів, але щоб ще в маржі було там дві тисячі, наприклад. Да? Ось, тобто через крос-маржу можна відкривати, щоб нас точно не ліквіднуло. І так само на, ну, так само на гіперліквіді. Ось, оце, да, це такий також може бути ризик, бо токен може бути волатильний. Да, там і... Але якщо тут дуже величезні об'єми, то не факт, що якби він виросте різко чи впаде там в два рази, наприклад. Ось, але цей ризик потрібно враховувати. Також у нас є ще ризик, якби, ну, злому бірж, там це понятно, да? Але ризику волатильності активу у нас немає. У нас дельта-нейтральна позиція, і ми заробляємо цей якби відсоток. В принципі, можна навіть робити так, що якщо ці відсотки, от три відсотки, це великі відсотки, і ми можемо це все робити, відкривати угоду перед а, начисленням цих відсотків, і, і зразу там через півгодини можна закривати. Тобто, от так разово зробили, відкрили лонг, відкрили шорт, да, там за десять хвилин, да, там, чи за п'ятнадцять. І нам фандінг нарахували, да, а на гіперліквіді е, з нас списали, да, де, ну, один відсоток. Ось там сто доларів, да? А на Bybit нам нарахували чотириста доларів. Ось.
І виходить, у нас різниця триста доларів, да, це наш е, заробіток. Да. І, в принципі, можемо зразу закрити ці пози дві і вийти з цієї угоди. Можна так робити. Можна залишати далі, якби, і цей, далі фармити. Тобто, ну, це вже на свій страх і ризик. Але да, тут важливо, я ж кажу, щоб була у вас маржа, щоб вас не вибило. Наприклад, якщо ви хочете на тисячу доларів відкривати, то краще там заведіть додаткові там ще дві-три тисячі, да, там. Тобто, щоб це була крос-маржа. І щоб у вас був ще зазор, якщо там токен зробить за ніч, наприклад, поки ви будете спати, там ікс два, да, щоб вас не ліквіднуло. І так само на гіперліквіді так само треба додатково мати. Бо ми один шорт, один лонг, тобто одного токена по одній ціні. Ось, ну от такі відсотки бувають, коли е, токен різко росте і починають його сильно шортити, і е, біржа починає вирівнювати такими великими курсовими спредами, курсовим, курсовою різницею. І ми можемо якби цю інф, інф, неефективність, да, собі в користь брати і на цьому заробляти. Ось от такі є якби нюанси. Да, тут є ризики, да, це що перше сказав, що якщо ночі, вночі у вас буде маленьке забезпечення, маленька маржа, токен зробить там, там ікс два, то може ліквіднути. Ось, і в принципі все. Ну і взломи бірж, да, це буває, це, але таке рідко, це такі вже, тобто можуть взламати в кого хочеш, де хочеш, тобто, ну все, лайк, пише коментар, всім пока.